Усім привіт! На швидку руч мені вдалося потестити можливості камери Galaxy S24 Ultra і порівняти її з камерою свого S23 Ultra. І результат зараз вам покажу, щоб ви самі могли оцінити, наскільки змінилась камера, стала кращою чи гіршою. Порівняв, значить, я можливості камери Ultra Wide, основної 1x, 3x і телеоб'єктив S24 Ultra, який, до речі, там вже став не 10-кратний, а 5-кратний. Але тут ще одне але. Зазначу, що моя камера, вона трошечки була змінена в налаштуваннях, а саме я поставив з максимального на середній рівень додаткового штучного шарпінгу.
Зйомки. І ці налаштування знаходяться знову ж таки в камері.
Тобто рівень шарпінгу на моєму S24 Ultra, фотографія з якого знаходиться зліва, трохи менший. Але загалом картину по світлочутливості, по змазам, по фокусу, по кольорам і по нативній деталізації можна оцінити. І так, це фотографії в авторежимі S23 Ultra зліва, S24 Ultra справа. Авторежим, камера 06x Ultra Wide. Загалом бачимо без кропу, що кольори майже ідентичні. Мені здається, що ніби ось тут на цьому екрані, який показує, що він там Galaxy Fold Flip 5, а ніби у мене зліва на 23-му трошечки більше динамічний діапазон, менше пересвічена картинка, ніж на 24 чомусь. Але якщо ми збільшимо масштаб до 1, 1 до 1, то можна побачити, що трошечки більша деталізація, можливо, якраз за рахунок цього шарпінгу, а деталізація трохи більша, це видно по цій надувній кулі із зірочками. Ось так виглядає картинка, якщо збільшити масштаб до 300. І дивимось, що принципової різниці немає, навіть незважаючи на те, що у мене шарпінг менший, деталізація, я б не сказав, що в мене гірша. Ось тут зліва ми бачимо, де номер телефону 101. В принципі, текст читається так же само. Можливо, навіть у мене подекуди менше шумів на 23-й ультрі. І ось так виглядає динамічний діапазон на фрагменті, який підсвічується. Ось так. Йдемо далі. Наступна фотографія з камери 1X. Так, зліва на 23-й ультрі ми бачимо, в принципі, нормальні природні кольори. Справа на 24-й ультрі бачимо, що кольори ніби трохи тепліші. Плюс-мінус картинка нормальна і там, і там. Насправді кольори, мабуть, були ближчі до мого S23. Різниці по динамічному діапазону не бачу. Перейдемо до кропу 1 до 1, подивимось на деталізацію. В такому форматі ми не бачимо різницю, збільшимо ще трохи. Знову ж таки, різниці ніякої. Ну так, трошечки штучний шарпінг надає додаткової контрастності, але принципово картинку це не міняє. На деталізацію це також на читаємість шрифтів не впливає.
Йдемо далі. Камера 3X виглядає ось так. Різниця, знову ж таки, мінімальна. По світам, по тіням великої різниці не бачу. Можливо, картинка з S24 Ultra справа виглядає трошечки більш контрастною. По кольорам майже ідентично. Перейдемо до кропу 1 до 1. І тут ніби відмінності вже починаються. Так, тут бачимо, що читається трошечки більш контрастним. Прям дуже маленький шрифт все-таки витягнути 24 Ultra не вдалося. Так само можемо прочитати цей самий шрифт і у мене, тобто він і там, і там погано читається, але просто у мене картинка за рахунок шарпінгу трохи менш контрастніша, принципово не відрізняється. До речі, нагадаю, що камери в S24 Ultra усі, наскільки я знаю, такі самі, як у 23 Ultra, але відмінність лише є в телеоб'єктиві. У S23 Ultra він 10-кратний, а у S24 Ultra він 5-кратний. Відповідно, забігаючи наперед, скажу, що фотографії на 5x краще виходять на 24 Ultra, а 10-кратні на 23 Ultra. І далі в нас 5x зум. Дуже цікаве порівняння. Справа ми бачимо картинку з 24 Ultra. Ця фотографія знята на нативний телеоб'єктив, а зліва S23 Ultra, яка кропає картинку з трьохкратного об'єктива і апскейлить штучно до 5x. У такому форматі ми різниці не бачимо, майже ніякої, але якщо збільшити 1 до 1, можна буде побачити, що деталізація краща на 24 Ultra справа. І якщо ми збільшимо ще, то тут різниця вже очевидна. Апскейлінг з 3x об'єктива вже не витягує до 5x нативного 24 Ultra. Ми бачимо, що шрифт з 23-го вже не можна прочитати, в той час як на 24 Ultra ми чудово читаємо більш дрібний шрифт. Тобто 5x на 23 Ultra майже не юзабельний. Якщо без збільшення, то різниці ніякої. Далі цікаве порівняння на 10x. Без збільшення різниці ніякої. Коли збільшуємо, так, дивимося, що тут більш агресивно працює ця оптимізація штучна і шарпенінг на 24 Ultra справа, але в той же час на 23 Ultra все досить гарно читається, навіть без штучного контрасту і шарпенінгу. І в даному випадку мені більше фотографія подобається на 23 Ultra. Але скажу, що різниця в 10x між цими двома камерами менша набагато, ніж різниця, яку ми бачили до цього на 3x. Тобто апскейлінг 24 Ultra справляється краще з 5x до 10x, ніж апскейлінг 23 Ultra з 3x до 5. І в принципі є в цьому певний сенс, що Samsung поставили замість 10x 5x об'єктив, тому що до 10x він в принципі нормально апскейлить краще, ніж 23 Ultra з 3 до 5.
Йдемо далі, переходимо на 30x zoom. Тут вже навіть без кропу видно, що 24 Ultra вже дуже агресивно приміняє алгоритм штучного шарпенінгу. Вже супер переконтращені фотографії, і аж рябить у мене в очах, коли дивлюсь на фотографію з 24 Ultra справа. Коли ми збільшимо кроп 1 до 1, то видно, що 23 Ultra також вже приміняє такі алгоритми, але вони працюють більш акуратно. Зверніть увагу на надпис Silicon, як виглядає на 23 Ultra і як на 24 Ultra справа. Загалом, я думаю, картинка з 24 Ultra юзабельна, але таку фотографію вже не дуже хочеться постити десь там в інстаграмі чи ще десь. В той час як 23 Ultra, в принципі, виглядає нормально, і таку фотографію можна комусь показати. Далі фотографії на 100x, це максимальний зум і на 23 Ultra, і на 24 Ultra. І бачимо, що фотографії вже, ну, художньо непривабливі ні там, ні там, але суто технічно можна щось роздивитися, якщо є така потреба. І в такому режимі видно, що картинка більш юзабельна все-таки на 23 Ultra, де використовується нативний 10-кратний об'єктив замість 5-кратного. І алгоритми 24 Ultra тут працюють більш агресивно. До речі, нагадаю, що основний модуль 23 Ultra і 24 Ultra використовується 200-мегапіксельний. І його, в принципі, можна використати для кропу на 3x без особливих втрат по якості. Тому в теорії, ну, я вважаю, що можна просто позбавитись одного модуля в ультрі, залишити таким чином 0,6x ultrawide, залишити 200-мегапіксельний 1x, з нього кропити картинку на 2 і на 3x, залишити п'ятикратний третій модуль, з нього кропати на 10x, там 30 і 100, як і зараз, а четвертий 5x там, чи 10x можна просто вирізати. Таким чином буде просто три об'єктива. Тобто, як зараз в S24 і S24+. Виглядає досить гарно, коли три об'єктиви. Залишиться в ультрі додаткове місце для акумулятора, яке зараз займає телемодуль, і телефон стане трошечки більше жити від одного заряду акумулятора. Таке ось міні-порівняння, такі думки. Дякую всім за перегляд і гарного дня. Пока.